Історії, що надихають: самурай, який відмовився від меча, щоб урятувати Японію. Уявіть країну, що стоїть на межі розриву. Старі порядки тріщать, новий світ стукає у двері. А два табори, прихильники імператора і прибічники сьогунату, готуються до великої битви. Японія, 1868 рік, початок реставрації Мейдзі. У центрі цього буревію стоїть самурай на ім'я Кацу Кайшу. Він міг би прославитися у війнах, міг би командувати армією, стати легендою меча, та замість цього він приймає рішення, яке ніхто не очікує від воїна: не допустити кровопролиття будь-якою ціною. Кайшу служив сьогуну, але бачив, світ змінюється. Якщо Японія не відкриється для модернізації, її поглинуть чужі імперії. І він знав, що громадянська війна знищить країну швидше, ніж будь-який ворог. Коли імператорські війська підходили до Едо, сьогоднішнє Токіо, місто готувалося до найкривавішої битви століття. Самураї точили мечі, полководці писали заповіти. І тут Кацу Кайшу робить неможливе. Він виходить на зустріч ворожому генералу Сейго Такаморі, легендарному воїну, якого боялися всі. Усі чекали жорстких переговорів, погроз, ультиматумів, але Кайшу говорить лише одне: "Дайте мені день, і я зупиню бій. Ви увійдете в місто без крові". У цей момент, ключовий момент історії, двоє самураїв, вихованих у кодексі честі, приймають рішення, яке суперечило їхньому минулому, їхній традиції, навіть їхній гордості. Вони обирають мир. Кайшу повертається в Едо, збирає командувачів і каже: "Ми складаємо зброю, ми врятуємо народ, а не свій престиж". Це було нечувано. Самураї не здаються, самураї помирають у бою. Але цього разу ні. На ранок імператорські війська входять у столицю, і не проливається жодна крапля крові. Це був один із найбільших безкровних переходів влади в історії, і саме він дав Японії шанс реформуватися, модернізуватися і стати державою, яку весь світ поважає донині. Коли Кайшу спитали, чому він це зробив, він відповів просто: "Перемога нічого не варта, якщо вона будується на могилах дітей". Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні вражаючі історії зі всіх епох. Пишіть у коментах, про чию сміливість хочете почути далі, і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.